Один із моїх глядачів в коментарях задав дуже змістовне питання, відповідь на яке буде корисно почути і вам. Тепер до питання. Якщо посадити першу репродукцію, скільки потім можна іще її вирощувати? В коментарях я відповім на це питання, ну а у відео я відповім більш детальніше. Елітні сорти картоплі, сорти першої та другої репродукції люди купують для того, щоб оновити свій посадковий матеріал. Улюблені нами сорти картоплі, які вирощуємо ми роками дома, все ж таки з часом потребують оновлення. А все через те, що всі сорти без винятку з часом втрачають свою продуктивність. Падає врожайність, втрачаються смакові якості та стійкість до хвороб. Більшість людей цьому мало приділяють уваги, а даремно. Якщо ви оновите свій посадковий матеріал, посадивши, до прикладу, першу репродукцію, то від 3 до 5 років ви матимете гарний високоякісний врожай. Звичайно, все це залежить від умов вирощування, але в першу чергу слід пам'ятати, перша репродукція зберігає 100% властивостей сорту, тому наступні роки ви матимете чудовий врожай та дуже смачну картоплю. Якщо ця інформація вам була корисна, зберігайте це відео, ставте лайк, обов'язково, що є дуже важливим, поширюйте це відео, підписуйтесь, щоб знати більше. А я дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!